Доброго дня, шановні здобувачі. Ми сьогодні з вами починаємо нову тему лекції, яка у нас буде стосуватися методи моделювання в наукових дослідженнях. Тобто ми з вами будемо намагатися розглянути, які самі методи для проведення моделювання ми можемо з вами використовувати під час виконання наукових досліджень. Мета цієї лекції полягає в тому, що нам необхідно ознайомитися з методами моделювання, які є найбільш поширені, які ми можемо використовувати. Під час проведення цієї лекції ми з вами розглянемо чотири питання. Це такі питання, як основа моделювання, класифікація моделей, види моделювання і що таке математичне моделювання. І переходячи до першого питання, ми розглянемо питання основи моделювання. Первинним в пізнанні фізичної сутності процесів виступають саме спостереження. І будь-який процес, він залежить від дуже багатьох діючих на нього факторів. Кожне спостереження і кожен вимір може зафіксувати лише деякі з них. Для того, щоб найбільш повно зрозуміти процес, необхідно мати велику кількість спостережень і велику кількість вимірювань. Потрібно виділити головне, а потім глибоко досліджувати процеси або явища за допомогою великої несистематизованої інформації, це є важким. Тому таку інформацію прагнуть згустити. В деяких випадках це виникає таке абстрактне поняття, як модель. Тобто модель – це об'єкт довільної природи, який відображає важливі з точки зору задачі, які розв'язуються, або ж властивості об'єкту дослідження. Тобто під моделлю ми розуміємо штучну систему, яка нам показує з певним ступенем точності основні властивості досліджуваного об'єкту, тобто певного оригіналу. Модель може перебувати в певній відповідності з об'єктом, що досліджується, може замінити його при дослідженні і також дозволяє отримати інформацію про об'єкт, що досліджується. А виходячи з поняття, що таке модель, можна сформулювати наступне поняття, а саме моделювання. Моделювання – це процес заміщення об'єкта, що досліджується, або процесу його якоюсь умовною фігурою або іншим якимось об'єктом, тобто моделлю, да, і використовувати для того, щоб дослідити властивості оригіналу на підставі аналізу властивостей моделі.
Коли ми будуємо модель властивості, і сам об'єкт зазвичай спрощується та узагальнюється. Чим ближче модель до оригіналу, тим вдаліше вона описує об'єкт, тим більш ефективне буде дослідження цього об'єкту, і тим ближче отримані результати до істини, що добувається в дослідженні. Заміна об'єкта дослідження моделі може бути здійснена на підставі наступних параметрів. По-перше, коли ми не маємо змоги мати доступ до об'єкту, тобто його дослідити, то в цьому випадку ми змінюємо його на модель. Коли ми не можемо керувати об'єктом дослідження, то тоді також ми використовуємо модель для того, щоб мати можливість керувати її. Коли у нас об'єкт дослідження є складним, і коли ми повинні витратити дуже великі кошти на дослідження об'єкту. Тобто в певних висновках є випадки, коли для дослідження об'єкту, витрачаються дуже великі кошти. І великих витрат часу на дослідження об'єкту. Це також є підставою для заміни об'єкта дослідження певною моделлю. <clears throat> Ну, ви бачите, ось у нас, наприклад, є заміна об'єкта дослідження моделлю. Да? Це у нас є транспортний засіб. Ось таким виглядом у нас є заміна фактично на об'єкту дослідження транспортного засобу і яким чином повинен розміщуватися вантаж, да, на певну модель. Тобто тут є випадки. Приходячи з цього, є загальні вимоги до моделі. Перше – це адекватність. Тобто, коли нам необхідно, щоб була відповідність моделі вихідної реальної системі і обліку. Перш за все, найбільш важливих якостей, зв'язків і певних характеристик. Друга загальна вимога – це точність. Точність полягає в тому, що повинен бути ступінь збігу отриманих в процесі моделювання результатів із заздалегідь встановленими. Тобто наша модель повинна бути досить точна, тобто є допуск до певного ступеня відхилення. Наступне, це модель повинна бути універсальна. Тобто ми повинні мати можливість застосовувати модель до аналізу ряду однотипних систем в одному або декількох режимах функціонування. І це дозволяє розширити область застосування моделі для того, щоб здійснити вирішення більшого кола завдань.
І економічність. Економічність полягає в тому, що у нас повинна бути певна точність результатів, які одержуються, та загальні рішення задачі повинні відповідати витратам на моделювання. Послідовність процесу моделювання наступна. По-перше, ми повинні провести аналіз об'єкту моделювання, потім нам необхідно виконати синтез моделі, тобто її підігнати. Потім ми повинні перевірити модель на відповідність реальному об'єкту оригіналу. В результаті цієї перевірки можливо етап, коли відбудеться коригування моделі для того, щоб підігнати її більш під оригінал. І останнє – це експериментальний і теоретичний аналіз моделі. Тобто ми будемо визначати нову інформацію, яка потенційно міститься в моделі і призводить до появи нових знань. Зрозуміло, що не завжди під час проведення моделювання ми можемо користуватися реальним об'єктом. І це найчастіше так само і є в житті. Тому створення моделі, да, це є основою моделювання. Якщо ви не можете створити більш-менш точну модель об'єкту дослідження, то, відповідно, вам дуже буде складно провести дослідження і отримати якісний та точний результат в ході виконання вашого дослідження. Друге питання, яке ми з вами розглянемо, це питання стосується класифікації моделі. Вони, відповідно, що відрізняються один від одного. В залежності від способу побудови моделі, вони розподіляються на два класи. Перший клас – це матеріальні. Це коли відбувається побудова моделі засобами матеріального миру. Це реальні або ж предметні. І є таке поняття, як ідеальне, тобто це якийсь абстрактний опис будь-якого процесу, об'єкту або явища якогось реального світу, який дозволяє аналізувати його властивості. І в цьому випадку у нас буде уявні та передбачувані. Класифікація за областю використання. Є моделі, які використовуються в навчанні, да, тобто це навчальні моделі. Є моделі, які використовуються для того, щоб досліджувати якийсь процес або об'єкт. Вони мають назву дослідні моделі, і в цьому випадку це може бути моделі, які збільшені або зменшені, і є копіями реального об'єкту, і, відповідно, використовуються для того, щоб досліджувати. Наступне – це науково-технічні моделі. Вони створюються для того, щоб досліджувати певні процеси і явища, які відбуваються в ході проведення нашого дослідження.
Також є таке поняття, як ігрові моделі. Це моделі, які використовуються у різних родах ігор. Це може бути ділові ігри, це може бути економічні. Ділові ігри найчастіше використовуються для вирішення якихось, ну, програння ситуації для вирішення певних завдань. Економічні і моделі, вони економічні ігри, вони використовуються знову-таки для того, щоб відобразити ту чи іншу економічну ситуацію, програти її і отримати певний результат. І є військові ігри. І фактично з використанням таких моделей ми маємо змогу вирішувати конфліктні ситуації. І є імітаційні моделі. Імітаційні моделі, вони імітують реальність з тим або іншим ступенем точності. Тобто необхідно визначити, який ступень точності при цьому використовується. Наступне – це класифікація з урахуванням часового фактору. В цьому випадку у нас є статистичні моделі, вони відображають об'єкт в певний момент часу без урахування змін, які відбуваються з ним. Тобто вони не змінюються в часі. Динамічні моделі, вони відображають процес зміни об'єкта в часі, тобто вони змінюються і ми повинні враховувати ці зміни. Наступна класифікація – це за галуззю знань. Це може бути фізичні, хімічні, географічні, економічні, математичні і, ну, зрозуміло, що їх може бути дуже багато, тому що у нас дуже багато галузь знань. Ось, наприклад, також ще є класифікація моделей <clears throat> за способом представлення. Зараз я про це трохи закінчу, а потім приклади наведу. Класифікація за способом представлення – це є матеріальні моделі, коли у нас предметні, фізичні або ж відтворюють якусь геометричну та фізичну властивість оригінали і завжди мають реальне втілення. І є таке поняття, як інформаційні моделі. Це сукупність інформації, яка характеризує властивості і стан об'єкта, процесу або явища, а також взаємозв'язок із зовнішнім світом, де має своє реальне втілення. Ну і ось ви можете побачити приклади моделі. Наприклад, перший приклад – це фізична модель транспортної задачі, де у вас відображені пункти, з яких необхідно збирати вантаж, да, пункти, куди необхідно провозити вантаж, є направлені Лінії, які у нас визначають рух автомобіля і так само визначені параметри руху цього автомобіля. Це фізична модель, це математична нижча модель, знову ж таки, транспортної задачі. Тобто ця фізична модель може бути перетворена на математичну модель, і за допомогою математичних рівнянь ми можемо так само описати цей процес функціонування транспортної задачі. Під час виконання науково-дослідницьких робіт і під час написання дипломного проєктування ви будете використовувати як і вчитися створювати як фізичні моделі транспортної, ну, фізичні моделі, так і математичні моделі, бо це є досить важливим для нашої проведення науково-дослідницької роботи. Третє питання – це види моделювання. Класифікація моделювання та її характеристика, вона дозволяє визначити можливість використання даних видів при проведенні певних етапів дослідження. У нас моделювання системи, воно розподіляється на дві групи – фізичне і математичне. Ми з вами вже зазначили на попередньому слайді, на попередньому питанні, як фізичне представлення та математичне. В свою чергу, математичне воно розподіляється на дві категорії – це аналітичне та комп'ютерне. Аналітичне – це, відповідно, коли у нас відбувається процес функціонування елементів системи, записують у вигляді математичних співвідношень. Ну, ми зараз більш детально розглянемо кожне. І комп'ютерне, аналітичне та комп'ютерне. І, в свою чергу, комп'ютерне воно розподіляється на чисельне, імітаційне і статистичне. Ну і зараз ми розглянемо кожен з цих видів моделювання, які ми навели. Перше, що таке фізичне моделювання? Це моделювання, коли використовується сама досліджувана система або інша система з такою ж фізичною природою. Тобто ми фізично представляємо процес той, що ми досліджуємо. Що стосується математичного моделювання, то воно розподіляється на аналітичне і комп'ютерне. Аналітичне – це процеси функціонування, коли у нас процеси функціонування елементів системи зазначаються у вигляді математичних співвідношень. Що стосується комп'ютерного моделювання, то в цьому випадку у нас використовується у вигляді програми, яка дозволяє проводити експеримент. І фактично комп'ютерне розподіляється на чисельне, імітаційне і статистичне. Чисельне – це коли використовуються методи обчислювальної математики і вирішуються математичні рівняння. Імітаційне – це коли імітується процес функціонування системи, що досліджується. І статистичне дозволяє отримувати статистичні дані про процеси, що моделюється в системі. І фізичне моделювання, да, воно може також змінюватися. Ну, фізичне моделювання – це моделювання, при якому система, що досліджується, замінюється на іншу матеріальну систему, і ця інша матеріальна система повинна відтворювати властивості системи, що досліджується, зі збереженням їх фізичної природи. Характеристики фізичного моделювання полягають в тому, що у нас відбувається вимірювання характеристик, які здійснюються в системах, що досліджуються, і, як правило, це вимірювання повинно відбуватися в реальному часі за допомогою проведення експериментів. Наступне – це ці дані дослідник отримає, проводячи спостереження за процесами в реальній системі. Переваги полягають в тому, що ця система високо адекватна у відповідності до реальної системи, і ми можемо отримати високу точність результатів. В якості недоліків це висока вартість створення моделі, великі часові витрати і необхідність доопрацювати окремі вузли реальної системи для того, щоб мати змогу проводити натурні експерименти. Аналітичне моделювання – це, відповідно, процес, коли система, да, або об'єкт записується у вигляді деяких функціональних співвідношень. Найчастіше це алгебраїчні, диференційні та інтегральні. Перевага в цьому – це простота і низька вартість моделі, да, і можливість швидко отримати чисельний результат. У якості недоліків це велика кількість припущень і обмежень, яка існує, невисока точність результатів і велика складність аналітичного опису функціональних залежностей. Що стосується імітаційного моделювання. Імітаційне моделювання тут уже використовується сукупність методів алгоритмів функціонування об'єкта, опису випадкових зовнішніх і внутрішніх факторів. Сутність імітаційного моделювання полягає в імітації якогось процесу, да, який ми досліджуємо, і, як правило, імітація відбувається в часі і з дотриманням таких же співвідношень тривалості операції, як в системі оригіналі. При цьому імітуються елементарні явища, що утворюються процес, ну, певний процес, але при цьому повинна бути зберігатися їх логічна структура і послідовність протікання в часу. В цьому випадку перевагами у нас є можливість представлення поведінки елементів системи на високому рівні деталізації, тобто ми можемо розбити їх на дуже маленькі елементи.
Друге – це можливість дослідження динаміки взаємодії компонентів системи в часі, відсутність обмежень між параметрами імітаційної моделі і станом зовнішнього середовища, а у якості недоліків це полягає в тому, що у нас низька універсальність результатів, тобто необхідно переробляти під кожні нові умови, і необхідність використання спеціальних засобів моделювання. В чому ж полягають основні принципи моделювання? По-перше, це повинен бути принцип інформаційної достатності. Тобто інформація про об'єкт, що досліджується, повинна бути достатньою для створення моделі. Друге – це принцип здійсненності. Модель, яку ми створюємо, вона повинна забезпечити досягнення поставленої мети моделювання також з певною ймовірністю і за певний проміжок часу. Принцип множинності моделі. Вона полягає в тому, що модель повинна відображати об'єкти, які досліджуються у певній системі або ж певному об'єкту. Принцип агрегування. Це мається на увазі, що ми повинні мати можливість декомпозиції моделі на елементи. Нагадую, ми з вами на попередній лекції розглядали поняття декомпозиція, коли у нас є система, а ми її розкладаємо на декілька підсистем, то це є поняття декомпозиції, тобто розподіл на більш-менше підсистеми і дослідження їх окремо, але обов'язково з урахуванням того, що у них є зовнішні <clears throat> зв'язки з загальною системою. І в цьому випадку у нас створюються моделі окремих елементів. І принцип параметризації, тобто спрощення моделі, це коли моделі деяких елементів зв'язків, да, можуть бути замінені одним або декількома параметрами. І останнє питання, яке ми сьогодні розглянемо, це математичне моделювання, тому що це найбільш розповсюджене моделювання, яке використовується під час виконання дипломного проєкту. Математична модель – це опис об'єкту, який ми моделюємо, але виражається цей опис за допомогою математичної символіки. Виходячи з цього, математичне моделювання – це процес визначення відповідності даної реальної системи деякій математичній моделі. І відбувається дослідження цієї моделі, що у нас дозволяє отримати характеристики реальної системи. Характеристика етапів математичного моделювання представлена на слайді. І перший етап – це коли у нас відбувається визначення мети моделювання. Тобто ми фактично визначаємо структуру та взаємозв'язок для того, щоб ми мали змогу управляти і прогнозувати. Другий етап – це визначення вхідних та вихідних параметрів моделі. Тобто, коли ми визначаємо вхідні і вихідні параметри, а потім розподіляємо вхідні параметри по ступені важливості і по ступені того, яким чином вони впливають на вихідний параметр. Третій етап – це у нас відбувається побудова математичної моделі. Ну, я більш укрупнено розглядаю етапи, да, тому що ми визначаємо цілі, описуємо об'єкт, пошук математичного опису і потім уже створюємо математичну модель. На цьому етапі відбувається уже у нас перехід від абстрактного формулювання моделі до формулювання, яке має конкретне математичне уявлення. Четвертий етап – це вибір методу дослідження математичної моделі, і найчастіше тут використовуються саме чисельні методи, які добре піддаються програмуванню. П'ятий етап – це розробка алгоритму та програми. Тобто ми складаємо і налагоджуємо програму. Тобто цей процес, він насправді важко формалізується, але він повинен бути. Шостий етап – це налагодження програми. Робота програми перевіряється на якісь досить прості тестові задачі, і, ну, як правило, ця тестова задача, вона має заздалегідь відому відповідь. Сьомий етап – це, власно, обчислювальний експеримент, в процесі якого з'ясовується, чи відповідає у нас модель реальному об'єкту дослідження, чи ні. Тобто ми після проведення розрахунків переходимо до такого пункту, да, обрання подальшого шляху. Якщо у нас відбувається відповідність моделі реальному об'єкту, то ми переходимо до опису об'єкту. Якщо у нас є деякі відхилення, у нас відбувається уточнення моделі і знову-таки цей цикл повторюється. Математичне моделювання дозволяє досягти наступних результатів. По-перше, ну, характеристика етапів ми розглянули, да, і, по-перше, це воно поєднує переваги традиційних творчих та експериментальних методів. По-друге, вона дозволяє дослідити такі системи: натурне, фізичне моделювання, яких економічно не виправдано і в деяких випадках досить важко виконати.
Також воно дозволяє гарантувати високу ефективність застосування обчислювальної техніки та сучасних програм і дослідити перспективні системи на стадії їх проєктування, а також дослідити важкодоступні об'єкти або об'єкти, за якими не маємо змоги спостерігати. Тобто це є у нас основи моделювання, які ми проводимо і виконуємо під час виконання наукових досліджень. А якщо у вас виникнуть запитання, ви завжди маєте змогу звернутися до мене з цими запитаннями у форматі, який вам є зручним, і я надам вам відповіді. Дякую за увагу, до зустрічі на наступній лекції.